Продається окремий будинок у Чернівецькій області в селі Біла Криниця. Будинок побудований з ракушняка, обкладений цеглою і обшитий сайдингом, що забезпечує високі термоізоляційні властивості. Взимку в будинку дуже тепло, а влітку він залишається комфортно прохолодним. Усі необхідні комунікації уже під'єднано: електрика, газ, водопостачання, що дає змогу одразу переїхати і жити без додаткових витрат. Санвузол розташований всередині будинку. Усі вікна замінено на металопластикові. Загальна площа будинку становить 81 квадратний метр. У ньому розташовані 4 великі затишні кімнати, що добре підійде для великої родини. До будинку проведено кабельне телебачення та Wi-Fi. Доглянуте велике подвір'я з господарськими будівлями, що надає безліч можливостей для зберігання та ведення господарської діяльності. Також на ділянці є погріб для зберігання продуктів та вигрібна яма. Ділянка площею 7 соток, яка дає змогу насолоджуватися простором і зеленню, що ідеально підійде для сім'ї з дітьми або любителів садівництва. Будинок має зручне розташування, перебуваючи осторонь від основної проїжджої частини. До сусідньої вулиці всього 2 хвилини пішки, що дозволяє легко дістатися до громадського транспорту та інших інфраструктурних об'єктів. У селі також є магазини, кіоски, школа та місце для відпочинку. Тому обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові пропозиції.